Що їсти на програмах схуднення? Я часто чую таке запитання. Ось давайте я вам покажу приклад мого сніданку, який спокійно підійде для тих, хто знижує вагу. Це збалансований салат, в ньому є помідори, огірки, зелена цибуля, відварена картопля в мундирах, трошки сиру моцарела і яйце всмятку. Заправила я цей салат сметаною 10% та додала ще одну ложку легкого майонезу. Це надало цьому салату вишуканого смаку, він вийшов у мене об'ємним, при цьому збалансованим та низькокалорійним. Такий салат надає ситість десь на 3 години. Їжте смачно, знижуйте вагу та залишайтеся здоровими та стрункими.